Цікаві факти про число дві тисячі двадцять п'ять. Сума цифр в квадраті дорівнює дві тисячі двадцять п'ять. двадцять плюс двадцять п'ять в квадраті буде дорівнювати дві тисячі двадцять п'ять. Добуток цифр дорівнює нуль. Добуток цифр без урахування нуля – двадцять. Кількість дільників п'ятнадцять. один, три, п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, сорок п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят один, сто тридцять п'ять, двісті двадцять п'ять, чотириста п'ять, шістсот сімдесят п'ять, дві тисячі двадцять п'ять. Число дві тисячі двадцять п'ять є тау-числом, тобто числом, що ділиться на число своїх дільників. Сума дільників три тисячі сімсот п'ятдесят один. Не є простим. Римський запис. Факторизація. Двійковий вигляд. Переведення в байти один кілобайт, тисяча один байт. дві тисячі двадцять п'ять є сумою перших дев'яти кубів. Якщо кожну цифру числа дві тисячі двадцять п'ять замінити наступною, то отримаємо теж квадратне число. Якщо остача від ділення усіх чисел Фібоначчі f від k на дві тисячі двадцять п'ять, то вони заповнять всю множину менших від дві тисячі двадцять п'ять невід'ємних цілих чисел. дві тисячі двадцять п'ять є сумою трьох квадратів. Існують натуральні числа x, y, z такі, що x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює сорок п'ять в квадраті, тобто дві тисячі двадцять п'ять. Тобто x, y та z та сорок п'ять утворюють піфагорову четвірку. Повнократне число додатне, ціле число, яке ділиться без остачі на квадрат кожного свого простого дільника. Еквівалентне означення число, яке можна подати у вигляді добутку квадрата і куба натуральних чисел, число дві тисячі двадцять п'ять є повнократним.